Вітаю, друзі! Приїхала з Німеччини ось така красуня, це SKODA OCTAVIA дві тисячі дев'ятнадцятого року експлуатації. Давайте зробимо невеличкий відеогляд, подивимось, в якому вона стані, в якій комплектації і скільки вона буде вартувати, я напишу в описі, тому дивіться, буде цікаво. Ну що, друзі, я дійсно не очікував, що прийде така красуня і в такому приголомшливому стані. Був дуже вражений, відчув цілий спектр позитивних емоцій і вражень, коли її побачив. Автомобіль з Німеччини, з Кьольну, судячи по геоміткам, які були забиті в навігаційній карті. Їздив німецькими хорошими дорогами, своєчасно обслуговувався на офіційному сервісі і має повну історію в сервісних базах. В експлуатації автомобіль з дві тисячі дев'ятнадцятого року, випуск грудень дві тисячі вісімнадцятого, пробіг сто вісімдесят три тисячі кілометрів, двигун один і шість турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, автоматична семиступенева коробка передач D S G D Q двісті. Автомобіль не фарбований після повного детейлінгу, зроблена хімчистка, нанесено захисне покриття на кузов автомобіля, щоб бруд не так прилипав до неї. Також, що ми маємо? Топова лед оптика з функцією адаптації дальнього світла. Дуже круто світить і перемикає з дальнього на ближній, коли є зустрічний транспорт. Також встановлено комплект нової зимової гуми дві тисячі двадцять третього року. Останнє технічне обслуговування було на пробігу сто сімдесят три тисячі кілометрів. Були замінені гальмівні диски, колодки в круг, масла, фільтра, таке інше. Це все зафіксовано, і при бажанні я зможу надати вам цей звіт з офіційного сервісу. Друзі, стосовно двигунів один і шість і два і нуль, це такі двигуни встановлювались дизельні на SKODA OCTAVIA. Якщо ви думаєте, який двигун обрати, для початку треба уточнити, для яких цілей. Якщо ви обираєте автомобіль переважно для того, щоб їздити на далекій відстані по трасі, між містами, по нормальній дорозі, на високих швидкостях, то тут, звісно, вам в нагоді буде краще обрати двохлітровий турбодизель. Він тяговитий, він може розвивати вищу швидкість, ну і на високих швидкостях він буде споживати трішки менше палива.
Якщо ви обираєте автомобіль, розглядаєте для того, щоб їздити кожен день по місту або між містом на невеликій відстані, на невеликих швидкостях, тому що у вас там погані дороги, чи у вас там завантажені заторами е, траси весь час, і ви не можете собі дозволити їхати сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят кілометрів на годину, то тоді вам в нагоді, звісно, буде ось цей один і шість турбодизель, і вам його з головою вистачить. Чому так? Тому що у двигуна об'ємом два нуль крутний момент по обертам здвинутий аж до тисячі сімсот п'ятдесяти обертів, і він тримається до двох з половиною тисяч обертів. На один і шість ситуація три, трошки інша. Тут максимальний крутний момент починається з тисячі п'ятсот обертів і триває аж до дві тисячі сімсот п'ятдесяти. Тобто з низів один і шість їде краще, тобто він трішки, трошки швидше відкликається на натискання педалі акселератора. І також один і шість двигун в місті буде краще, тому що він більш еластичніший. Якщо ви на двохлітровому двигуні в заторі будете їхати на першій або другій передачі і будете відпускати педаль акселератора, щоб автомобіль йшов накатом, ви будете відчувати, як автомобіль одразу намагається нібито зупинитись, тому що його інерція кузова не може осилити силу двигуна, пересилити його ступінь стиснення, і тому двигун дуже сильно гальмує, і автомобіль постійно маленькими натисканнями на газ доводиться регулювати, щоб він не підгальмовував. один і шість двигун, він більш еластичніший, коли ви їдете на другій або на третій передачі. По-перше, ці передачі довші, і ви можете тримати більше обертів і з більшим комфортом подорожувати містом. Ось в такому збереженому стані, як ви бачите, автомобіль. В ідеальнішому стані по лакофарбовому покриттю. Є заводська, заводське тонування, рейлінги на криші. В ідеальнішому стані сімнадцятидюймові диски, як я вже казав, на новій зимовій гумі двадцять третього року. На мій погляд, автомобіль просто в ідеальному стані. Як ви бачите, є парктронік передній, задній, збоку на бампері датчик, це функція самопаркування, автомобіль може самостійно запарковуватись. Топова лед-оптика, противотуманні фари. На автомобіль встановлені нові зимові шини двісті п'ятнадцять на шістдесят, вони трошки вище, тому, як ви бачите, автомобіль більш такий припіднятий. Кліренс в нього дуже-дуже великий порівняно з стандартними варіантами. Це мені дуже подобається, бо автомобіль став значно м'якішим, ну і значно вищим, як маленький скаут. Давайте перейдемо до салону, поговоримо по комплектаціях, що він має. Ось в такому стані порог, бачите, він як новий.
в ідеальному стані. Така дверна карта, складання затемнення дзеркал, система моніторингу мертвих зон в дзеркалах. Автомобіль не має взагалі ніяких пошкоджень по салону, сидіння як нові. Автомобіль має підігрів сидінь, підігрів керма трьохступеневий, підігрів лобового скла. Це дуже такі приємні опції, дуже рідко їх можна зустріти в Октавії. Позаду майже ніхто не сидів, кермо не затерте, дуже, в дуже збереженому стані, Apple CarPlay, Android Auto, преміальна акустична система CANTON з підсилювачем та сабвуфером, бездротова зарядка для вашого смартфону теж в наявності, навігація Україна, Європа, двозонний клімат-контроль з функцією фільтрації Air Care. Це коли додатковий фільтр фільтрує маленькі дрібні частинки з повітря, дуже корисно для алергіків. Салон, як ви бачите, в дуже гарному стані, порожки не затерті, взагалі майже як нові. Не знаю, що тут німець перевозив, але, судячи по стану, скоріш за все, свої спогади з минулого, бо все воно в стані нового. Переходимо на місце пасажира. Ось в такому стані дверна карта. Порожки. Акцентую на них увагу, бо вони дійсно, як ви бачите, як з салону. Номер кузова зафіксуйте, можете перевірити по пробігу. Пробіг тут оригінальний, не кручений. Кермо, стан керма. Ось такий екземпляр приїхав з Німеччини. Дуже рідко вони такі попадаються і зустрічаються, щоб все було ідеально. Музика CANTON грає дуже-дуже круто. Електропривід багажника. Все працює.
Сабвуфер Кентон в багажнику, подвійний пол, вогнегасник, жилетки, все новеньке, фаркоп жодного разу ще не діставали, компресор, клей, терефіт, все це жодного разу не використовувалось. Знак аварійної остановки, аптечка. Таке відчуття, що ти прийшов в салон, дивишся автомобіль в автосалоні, новий. Це дійсно так і є. Під капотом теж все красиво. До речі, автомобіль має повний пакет систем по безпекам. Це адаптивний круїз-контроль, який утримує задану вами дистанцію до автомобіля, який їде попереду. Датчики сканування мертвих зон, я вже сказав. Ось бачите, болти не кручені. Потім асистент, який утримує автомобіль в полосі руху, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, асистент прогнозування небезпеки Pre-Safe, екстреного гальмування, система визначення втоми, розпізнавання причепу – все це є в даному автомобілі. Автомобіль без перебільшень в ідеальному стані, готовий до будь-яких перевірок. Тому, друзі, телефонуйте, якщо вас зацікавить даний екземпляр. Запрошую вас на тест-драйв. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я залишу в описі. Ціну теж я напишу в описі, тому телефонуйте, приїздіть, дивіться, купуйте, ну і насолоджуйтесь. Гарного всім дня і гарних покупок. До зустрічі!